Троє братів загинули у пожежі на Рівненщині. Діти залишилися в будинку самі, коли їхня мама поралася на літній кухні. Коли жінка повернулася, з будинку валив густий дим. Їй вдалося винести синів на вулицю, але було вже запізно. Про причини цієї трагедії Володимир Миколайчук.
Підпалили коврик на стіні, і коврик всього пішов на стелю. Так.
Батько родини показує осередок займання. Кімната, в якій гралося троє дітей, почорніла від кіптяви. Розповідає, був на роботі, коли зателефонувала дружина Анна і кликала на допомогу. Прибіг і кинувся самотужки гасити пожежу.
Я просто не міг в кімнату зайти, тут не було нічого видно. Я першим ділом взяв шапку і повідкривав вікна всі, які були. Питав, чи ще діти є, каже, немає.
Задимлення у будинку побачила матір, яка й винесла спочатку старших синів, а потому найменшого.
Сусіди, які прийшли на поміч, швидко поклали непритомних дітей в автомобіль і поїхали на зустріч кареті швидкої. Дорогою намагалися робити штучне дихання. Та, на жаль, чотирирічні двійнята Артур і Арсен і дворічний Олексій не вижили. Врятували лише місячного Ярославчика.
Дружина положила його спати на це ліжко. Вона прикриває, як іде їсти готує. Прикриває, ключі забирає. І через те він остався живий, що дим не попав в ту кімнату.
Немовля нині в реанімації Волинської дитячої лікарні.
При обстеженні відмічалося підвищений вміст чадного газу в крові. Ось зараз стан стабілізовано, в динаміці дитинці краще.
Родина виховує ще чотирьох дітей. Вони в момент трагедії були у школі. На обліку соцслужб родина не перебуває, повідомляє поліція. І сусіди кажуть, батьки порядні.
Я Аню знаю з таких маму. З татом він трошки набагато там на 10 чи на скільки років старший, я з ним дружу зі школи, тобі ж вони не курять, не п'ють, і дітки в них доглянуті, і не голодні, не холодні, нічого.
Поки основна версія трагедії – діти бавилися сірниками. Слідчі ще не визначилися, чи каратимуть матір, яка залишила синів без нагляду. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.